Кароль Шимановський. Дев'ять прелюдій, опус 1, Прелюдія друга, Єлисаветград та оточення. Єлисаветград – це зачароване містечко, в якому жила сім'я Шимановських з усіма розгалуженнями, Нейгаузами, Пшишиховськими і так далі, і так далі. Це були надзвичайно чисельні й далекосяжні розгалуження, але завжди присвячені справам культури, справам мистецтва, справам музики і не тільки музики, а й живопису і літератури. Це було дуже цікаво, що в такому маленькому місті розвинулося таке велике культурне середовище. Ярослав Івашкевич, відомий польський письменник, співавтор, родич та друг Кароля Шимановського.
Якщо Тимошівка була для Кароля Шимановського містом щасливого, безтурботного, можна сказати, золотого дитинства, а також в подальшому містом відпочинку, натхнення і інтенсивної творчої праці, то найближче до Тимошівки місто Єлисаветград було, за влучним висловом Ярослава Івашкевича, зимовою столицею Шимановських. Тут Кароль навчався, пізніше приїздив в різних справах, а в 1917-19 буремних роках проживав разом з матір'ю та незаміжною старшою сестрою Анною постійно. Як так сталося, що Єлисаветград став місцем проживання Шимановських і їх численних родичів? Ще задовго до народження Кароля тут оселився їхній родич Михайло Блюменфельд, одружений на одній з представниць роду Шимановських Марії. В місті відкрилося Єлисаветградське земське реальне училище, і Михайло Блюменфельд почав там працювати. Це училище вигідно відрізнялося від гімназій державних. Тут панував волелюбний дух, неформальний підхід до освіти і, звичайно, був дуже високий рівень навчання. Недарма в цьому закладі вчилися корифеї українського театру Панас Саксаганський, Микола Садовський та їхній родич Олександр Тарковський, батько видатного поета Арсена та дід кінорежисера Андрія Тарковського. Також в училищі навчалися поет і вояк армії Української Народної Республіки Євген Маланюк, письменник Юрій Яновський, художник Олександр Осмьоркін, меценат, громадський діяч Євген Чикаленко. І кілька представників родини Шимановських також тут навчалися. Хочу окремо згадати Мартіна Шимановського, це дядько композитора. Він був геологом, гірничим інженером, став директором акціонерного товариства Криворізьких залізних руд і будував перший на Криворіжжі металургійний завод. Згадуючи своїх вчителів, Панас Саксаганський першим називає Михайла Блюменфельда, якого він характеризує як ходячу енциклопедію. Говорить, що той знав усі європейські мови, математику і фізику. А я ще додам, що він також прекрасно знав історію, літературу, музику, живопис, сам виступав як письменник і перекладач на сторінках журналів, дописував туди як музичний критик, журналіст. Але ж це той самий Михайло Блюменфельд, який, власне, і був домашнім вчителем у родини Шимановських. І коли подружжя Блюменфельдів оселилося в Єлисаветграді, вони стали тим магнітом, який притягнув інших родичів, а також німецького піаніста і педагога Густава Нейгауза.
У нашому дитинстві зиму ми зазвичай проводили у Єлисаветграді. Там була музична школа Нейгаузів, в якій навчалися Фальцо і Катот, Гаррі Нейгауз і його сестра, близька і мила нам Таля, Нуля і Стася, Мадзя, Нулька Крушинська, Януся і Артур Таубе та я. Пройшли через неї, мабуть, всі діти з ближчої і дальньої родини. У Єлисаветграді ми зустрічали не раз різдвяні свята. Зоф'я Шимановська.
Спочатку родина Шимановських винаймала житло в Єлисаветграді або мешкала у родичів. Лише коли Феліксу виповнилося 19, а Каролові 16, батько вирішив продати один з маєтків у селі Орлова Балка під Знам'янкою і придбати помешкання в Єлисаветграді, тому що все більше часу їм доводилося проводити в місті. Щоправда, Кароль Шимановський не навчався, як його старший брат Фелікс, постійно в училищі. Він частіше здавав екзамени, переводився з класу в клас, але також навчався в музичній школі у Густава Нейгауза, і тому треба було бути в Єлисаветграді досить довгий час. У період зимових свят родина скликала всіх талантів серед родичів і робила вистави. Це могли бути фрагменти з опер або імпровізації в дусі комедій масок. Зрештою, дійшло до того, що старший брат Фелікс Шимановський написав музику до п'єс драматурга Яна Олександра Фредра або Фредра Молодшого, і вийшли оперети, які протягом кількох років виставлялися родиною Шимановських і їхніми друзями і близькими у шляхетському зібранні. Також захоплення театром виявлялося в цій родині і у відвідуванні Єлисаветградського театру, куди приїздили численні українські, італійські та інші антрепризи.
Десятилітнього Кароля Шимановського привели до театру, і там Кароль Шимановський вперше побачив і почув оперу. Давали «Русалку» Даргомижського, що сюжетом нагадує Гальку Монюшка. Тоді вперше музика особливо сильно й глибоко подіяла на нервову систему хлопця, і Кароль Шимановський до сьогодні згадує про це як про подію, що вплинула на все його життя і долю. Міхал Хороманський.
Спілкування з єлисаветградськими родичами, навчання у школі Нейгауза, відвідування театру – це все формувало юного Кароля Шимановського. Дуже великий вплив на нього і його троюрідного брата, в майбутньому видатного піаніста Генріха Нейгауза, справили відвідини і музичне виконання їхнього дядька Фелікса Блюменфельда, або, як його називали, Диво Фелікса. Крім родичів, до кола спілкування Шимановських входили музиканти, освітяни, військові та парафіяни римо-католицької парафії в Єлисаветграді. При цій парафії було створено благодійне товариство допомоги нужденним католикам, яке влаштовувало концерти, і в цих концертах брали участь Шимановські. Вони взагалі були членами парафії і підтримували її матеріально. Серед своїх ровесників Кароль Шимановський тісно зійшовся із сином урядника місцевого суду Броніславом Громадським, піаністом і скрипалем, і Громадський залишив про це спілкування дуже цікаві спогади.
Дім Шимановських був ізольованим оазисом культури, настільки високої, настільки витонченої, настільки привабливої, що не лише на кресах, але й в найкультурніших куточках світу він виділявся з-поміж інших своєю особливою, вищою індивідуальністю. Щосуботи ця дивна родина влаштовувала флорентійські вечори. Одну суботу проводили в будинку Шимановських, іншу в будинку Нейгаузів. Кароль писав, робив начерки мелодій і музичних проєктів, що вже тоді у ньому вирували. Писав чудово. Броніслав Громадський.
Будинок Шимановських був, можна сказати, культурним центром для частини польської громади Єлисаветграда, яка гуртувалася навколо костьола, школи Анни і Адама Каніковських, благодійного товариства. Але після смерті голови родини Станіслава Шимановського у 1905 році будинок перестав бути центром родинного і загалом культурного життя, і Кароль Шимановський приїжджав до Єлисаветграда на нетривалий час в різних справах. Тут, зокрема, він отримав документ про звільнення від військової служби. Також він брав участь у похоронах родичів, відвідував могили на католицькому Єлисаветградському кладовищі. Водночас, навіть за відсутності Кароля Шимановського, його музика постійно звучала в цьому місті. Насамперед її виконували троюрідний брат Генріх і троюрідна сестра Наталя Нейгаузи. Писали про виконання музики Шимановського місцеві газети. Але дуже важливо, що Генріх Нейгауз виконував прелюдії Кароля Шимановського не лише в Єлизаветграді, а і в Варшаві, в Берліні, на дуже важливих концертах, на яких запрезентувала себе молода Польща в музиці. Так називалося угрупування найкращих молодих талантів. Лідером цього угрупування був, власне, Кароль Шимановський, і Нейгауз виконував там його прелюдії. Рецензенти дуже схвально відгукнулися і про виконання Генріха Нейгауза, і про музику Кароля Шимановського, назвавши його видатним, а може навіть геніальним
В юнацьких творах Шимановського виразно відчутна риса, що буде характерною для більшості його найкращих творів. Ця риса полягає в сильному емоційному напруженні. Шимановський відчував музику передусім емоційно. Це видно навіть з його відгуків про музичні твори, які йому подобалися. Майже ніколи він не говорив, що якийсь твір є гарним, а говорив, що твір його зворушив. Станіслав Голяховський із книги «Кароль Шимановський».
У бібліотеці славнозвісного Ягеллонського університету в Кракові зберігається автограф юнацьких пісень Кароля Шимановського. І на одній з пісень зазначено місто Єлисаветград як місце створення і дата – лютий 1901 року. Спогади якраз про цю останню зиму, що провів Кароль Шимановський в Єлисаветграді, залишив згадуваний вже Броніслав Громадський. Він сам виконував деякі прелюдії Кароля Шимановського під час родинних вечорів. Звичайно, Броніслав Громадський вчив прелюдії по рукопису, який йому надав сам Кароль, адже прелюдії вийшли друком лише через 5 років. Неймовірно, що ці юнацькі твори стали такими популярними, одними з найбільш часто виконуваних композицій Кароля Шимановського. Звичайно, в них відчуваються ще впливи попередників. Я взагалі не знаю композиторів, які би в так ранньому віці написали вже повністю самостійні твори. Тут Кароль Шимановський орієнтувався насамперед на музику Фредеріка Шопена, Олександра Скрябіна, відчутні також впливи Ріхарда Вагнера та Йоганнеса Брамса. Все ж таки, незважаючи на ці впливи, музика підкуповує і зернятками оригінального таланту, і дуже щирою лірикою, я би назвав сповідальною. Нерідко тут ніби з глибини серця вириваються бурхливі драматичні моменти, але частіше це музика ностальгічно сумного характеру, і вона нагадує рядки юнацьких віршів Кароля Шимановського.
Не сплю та бачу дивний сон наяву, кривавими слізьми плаче моє серце, моря сині сняться та землі далекі, які вже століття тому полишив, крізь хвилі, танцюючі морів лазурових, самотній лине корабель, солодко безжальний, розбійницький корабель моєї минулої юності. Про Кароля Шимановського розповідав Олександр Полячок, музикознавець, директор Кропивницького музею музичної культури імені Кароля Шимановського. Цитати читали Вікторія Поліщук та Кирило Поліщук. Прелюдії виконує польський піаніст Марек Шлезер.